Так, привіт, знаходимося на будівельному майданчику. Будуємо тут великий pondless водопад без ставку. Тут з базою, з фільтром. І я завжди казав, що треба гідроізоляцію перевіряти перед вкладанням. І цю гідроізоляцію вже перевірили. Ми розклали її тут, от перевірили на дірки, зібрали назад, підготували до вкладення. Але потім ми це не зробили, це була п'ятниця. Залишили плівку на вихідні складеною. І от в понеділок вирішуємо робити наш біофільтр. Я тут все підготував, вклав вже geotextile, вирівняв поверхню, підготував акваблокси, валт. І таки <laughs> засовую плівку і тако дивлюсь, а тут ой-ой-ой, а що це в нас? А це в нас дирочка. Як ви бачите, сліди від зубів, це зробила білочка або бурундучок. Ми обожнюємо тваринок, вони нам дуже допомагають в будівництві. І дуже добре, це десь посередині лайнеру. Це дуже добре, що я зараз це помітив, а не після установки. Тому що після установки, ну, не завжди є можливість таке помітити. Якось так. Дивіться і перевіряйте свій лайнер. Бажаю вам, щоб у вас не було протікань в ваших прудах і водоспадах, тому що це правда, як кажуть, біль в задниці. Тому давайте, підписуйтесь, ставте лайки.